Лот чоловічих курток Zara дефект. Подовжений пуховик. Капюшон стягується на замкові, на кнопках. Є внутрішні кармани, утеплений, кармани збоку. Дефект, потрібно його попрати. Де-не-де є такі от затертості. Витирається от повністю цілий. Укорочена куртка з карманами на замочку, замок працює. Теж потрібно прати, затерти біля шиї. Шкіряна куртка. Замки працюють, потрібно прошити по шву. Бежева, потрібно її прати, де-не-де плямки. Теж шкіряна по шву. І класичного крою пальтішко має в собі катишки.